Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, минає уже 177-й тиждень великої повномасштабної війни, яка кожного дня пожинає нові і нові жертви. Хоч ми знаємо, що ця війна почалася більше як 10 років тому. Є багато наших дівчат і хлопців в полоні ще починаючи із 2014 року. Похиляючись над ранами нашого народу, ми не можемо теж забути родини Героїв Небесної Сотні, тої трагедії, яка почалася ще із убивства наших людей на Київському Майдані. Все це накопичується. Біль українців зростає. Цей тиждень, зокрема, знову ж таки, був тижнем великого болю, тижнем великих злочинів Росії проти українського народу. Багато різних міжнародних організацій, інституцій засвідчують, що Росія уживає хімічну зброю проти України і обстрілює наші міста і села касетними боєприпасами. Начиняє свої дрони термобаричними засобами, які спричиняють величезні лиха і пожежі, і вбивають, підпалюючи домівки мирних громадян України. Наші воїни справді з великою мужністю, часом з останніх сил стримують більші за кількістю угрупування російських окупантів, які напирають на наші позиції, чи то на півночі, чи на сході, чи на півдні України. Цього тижня, зокрема, ми оплакуємо жертви Полтави і Одеси. Відбулися ті масовані коврові бомбардування, зокрема нічні тих наших міст. А в ніч на 4 липня постраждала знову вкотре наша столиця, місто Київ. Майже 500 дронів і ракет балістичних були скеровані на одне місто, на нашу столицю. Постраждало багато людей. Найбільш варварським виглядає удари по каретах медичної допомоги. За одну ніч було знищено 5 таких карет, які спішили на поміч постраждалим.
Наше золоте місто, наш Київ вистояв і цього разу. Ми сьогодні хочемо подякувати Господу Богу, Збройним силам України і всім тим, які нас підтримує в будь-який спосіб. Хочемо подякувати за те, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
У Римі розпочалися робочі засідання Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Вони тривають в Українській папській колегії святого Йосафата. На синод єпископів УГКЦ 2025 до Рима прибуло 46 архієреїв з України, Західної, Центральної Європи, Північної і Південної Америки і Австралії. Робочі засідання Синоду єпископів УГКЦ триватимуть до 10 липня. Кардинал Клаудіо Гуджеротті, префект дикастерії для східних католицьких церков, та кардинал Курт Кох, префект дикастерії у справах єдності християн, відвідали робоче засідання першої сесії Синоду єпископів Української греко-католицької церкви в Римі. У своєму слові до присутніх єпископів вони висловили вдячність УГКЦ за її служіння в умовах війни і серед численних викликів. У другий день роботи Синоду єпископів УГКЦ в Римі відбулося представлення головної теми – душпастерство родини в умовах війни. Юрій Підлісний, заступник голови Патріаршої комісії УГКЦ в справах родини і мирян, ознайомив архієреїв із становищем українських біженців в країнах Європейського Союзу та Північної Америки. На квітень 2025 року майже 7 мільйонів українців залишаються вимушеними переселенцями через російську агресію. Владика Аркадій Трохановський, відповідальний за підготовку головної теми, представив всебічну доповідь про душпастерство сімей в умовах війни. Владика Аркадій детально окреслив виклики, з якими зіткнулися українські сім'ї через війну, фізичні страждання та втрата особистих контактів. Єпископ запропонував низку ініціатив, які б могли покращити ситуацію, зокрема триступеневу стратегію реалізації душпастерства сімей. Цього ж дня подружжя Романа і Наталії Прокопівих з України представило на синоді УГКЦ досвід відновлення родин під час війни. Лідери спільноти «Рух християнських сімей» понад 20 років працюють з сім'ями в лоні церкви. Їхня доповідь стала свідченням болю, віри та сили і практичних порад, що тримають українські родини. Синод єпископів УГКЦ заслухав співдоповідь Марії Тракало, психологині та співзасновниці хабу ментального здоров'я «Діяти». За словами психологині, суспільство ділиться на тих, хто у війні, і тих, хто не живе нею. Це розділення породжує глибоке відчуття ізоляції в сім'ях, де є військовослужбовці, загиблі чи зниклі безвісти, а також в сім'ях переселенців чи емігрантів. Психологиня наголосила на важливості душпастерського супроводу родин. У Ватикані відбулася аудієнція Синоду єпископів Української греко-католицької церкви з папою Левом XIV. Під час зустрічі Святіший Отець запевнив у своїй близькості з українським народом, відзначивши силу його віри та надії в умовах війни. Блаженніший Святослав, отець і глава УГКЦ, Подякував Святішому Отцеві за його слова про пастирську ревність єпископів Української греко-католицької церкви, а також за підтримку і подарував Святішому Отцеві ікону святого архистратига Михаїла, покровителя Києва. Крім цього, він передав папі списки полонених і безвісти зниклих українців. Блаженніший Святослав запросив папу Лева XIV до України. УГКЦ взяли участь в міжрелігійному круглому столі миру в Токіо. Форум «Шлях від війни до примирення» організувала глобальна міжрелігійна мережа Religions for Peace у співпраці з Альянсом цивілізацій ООН та Міністерством закордонних справ Японії. Українську греко-католицьку церкву представив отець Ігор Шабан, голова комісії УГКЦ із міжконфесійних і міжрелігійних відносин.
Цей тиждень, зокрема для єпископів нашої церкви, увійде в історію як синодальний тиждень, який ми відбули у вічному місті Риму, у колегії святого Йосафата. Це був особливий момент, коли єпископи з цілого світу разом вболівають, співстраждають із своїм народом і думають, як найкраще послужити, як нам зорганізувати усі наші ресурси, наші сили, як привести їх у відповідність до тих викликів і потреб, які стоять перед нами. Цього тижня ми мали особливий момент благодаті. На своїй аудієнції владик синоду прийняв папа Лев, Лев XIV. Цікаво, що найперше, що папа хотів, з нами молитися. Він вкотре просив заспівати «Отче наш» українською мовою. Але теж папа говорив про те, що справді нелегко до єпископів нашої церкви, єпископів України говорити про надію. Коли кожного дня ворог намагається у нас її вкрасти. Але ця надія є, і вона є в нас і між нами. Джерелом цієї надії є Господь Бог наш Ісус Христос. Звертаючись до Святішого Отця, я говорив і стверджував, що джерелом сили і стійкості української церкви і українського народу було оте повне і видиме сопричастя Київської церкви з наступником апостола Петра. Бо в найбільш буремних моментах нашої історії ми завжди могли опертися на Петрову скелю. І тоді, коли весь світ хитався, падав, ми могли встоятися. Тому що Петрові сказав: ти є скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота адові її не подолають.
Я подякував Святішому Отцеві за те, що та скеля не хитається сьогодні, але є з Україною і українським народом. І те, що синод мав можливість такої живої зустрічі з папою, це було таким видимим, живим знаком оцього сопричастя, оцієї єдності. Головною темою нашого синоду є душпастерство сім'ї. Ми мали нагоду почути голос української сім'ї. Ми мали нагоду вкотре співпереживати її драму, її болі, її страждання, але теж разом шукати світло надії. Народ України, а теж наші українці на поселеннях є глибоко зранені цією війною. Але найбільшу рану отримала саме сім'я, яка є базовою клітиною церкви і суспільства. Все починається із сім'ї. Там народжується життя, там передається віра в Бога, там народжується майбутнє для церкви і нашого народу. Ми констатували велику драму нашої сім'ї. Сім'ї, яка сьогодні є під великою атакою з різних сторін. Війна спричиняє де-факто відокремлення чоловіка від жінки і дітей. Війна виганяє сім'ю із своєї домівки. Життя де-факто в дистанції один від одного. Сьогодні сім'я майже перестає народжувати дітей. Індекс народжуваності в Україні впав майже до нуля. За останній рік багато хто з владик говорили, що кількість похорон у їхніх єпархіях втричі перевищив кількість хрестин. Але тим не менше, саме сім'я сьогодні потребує окремої уваги і захисту. Тому ми вкотре говорили про необхідність окремого державного органу виконавчої влади в Україні, який би захищав сім'ю, а відтак здійснював просімейну державну політику. Наша церква готова справді огорнути українську сім'ю своїм душпастерством. Бо наші душпастери і психологи говорили, що боротьба з наслідками війни ще попереду. Те, що сьогодні ми бачимо, це тільки передвісники тих ран, які у свою сім'ю принесуть зранені чоловіки, жінки і діти. Але мати церква уже сьогодні думає про те, як підтримати наших подругів. Ми сьогодні хочемо подякувати нашим сім'ям, які борються за сімейне щастя.
Ми хочемо подякувати усім просімейним рухам в Україні різного типу, які сьогодні у наших парафіях пропагують сімейні цінності і показують, що сім'я – це є проект щастя, який Господь Бог пропонує людині, а не тягар чи якийсь додатковий сумний обов'язок. Сім'я – це є дорога до святості вдвох. І в цю дорогу до щастя і святості сьогодні наші миряни, які є свідками щасливого подружжя, хочуть запросити сучасних дівчат і хлопців. Ми хочемо подякувати усім нашим душпастирям, які займаються душпастирством родини в різних інституціях, в парафіях, в душпастирських центрах, готуючи подругів до укладання подружжя, супроводжуючи нові подружжя після їхнього укладання. Ми сьогодні просимо: Господи, благослови. Благослови цей плачучий народ. Господи, порятуй його. Господи, благослови українську сім'ю. Бо саме за неї відбувається чи не остання апокаліптична боротьба диявола, ворога людського роду, із усім тим, що є світле, добре і святе. Благослови християнських подругів, чоловіків, жінок, їхніх дітей. Благослови, Господи, Україну і українську землю і подаруй нам цей довгоочікуваний, справедливий Твій небесний мир. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!